І так, я знову в ефірі. Всім привіт. <coughs> Ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука, яка називається "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного прослуховування. Історія двадцять шоста. Багата теплокровність. Наприкінці нульових я навчався в аспірантурі Королівського технологічного інституту, що в Швеції. Аспіранти там зобов'язані впродовж семестру накопичувати певну кількість кредитів. Серед освітніх програм, які я обрав для цього, був тепломасообмін. Це базова дисципліна спеціальності теплоенергетика, за якою навчався в Україні, тож мене цікавило, як цю дисципліну викладають в одному з топових університетів Європи. Я був приємно здивований, що замість придушувати нас завчати, а, що замість примушувати нас завчати велетенські абстрактні формули, викладач постійно вигадував цікаві практичні завдання. Скажімо, якось він запропонував обчислити максимально допустиму масу для теплокровних тварин. Теплокровними тварини теплокровними вважають тварин, чиє тіло навіть у стані спокою виробляє тепло, що дає змогу підтримувати стабільну температуру незалежно від температури зовнішнього середовища. Чому взагалі йдеться про якесь обмеження щодо розміру теплокровних тварин? Річ у тім, що зі збільшенням габаритів об'єм тіла зростає швидше за його поверхню. Уявімо гіпотетичну тварину у формі куба зі стороною один метр. Якщо збільшити сторону куба до двох метрів, площа його поверхні зросте вчетверо, тоді як об'єм у вісім разів. Звісно, реальні тварини не є кубиками, але, гадаю, ідею ви схопили. Малі тварини мають значну площу поверхні за крихітного об'єму. І навпаки, що більша тварина, то менше співвідношення між площею її шкіри та об'ємом. Як наслідок, крихітні ссавці змушені багато їсти і вирізняються надшвидким метаболізмом, що допомагає компенсувати втрати теплоти через велику площу шкіри. Натомість для великих ссавців є певна межа, за якою площа їхньої поверхні виявиться замалою та просто не зможе пропускати крізь себе все вироблене тілом тепло. Тобто тварини не можуть виростати аж, аж надто масивними, бо загинуть від перегрівання. Саме цю межу попросив визначити мій викладач. Я знайшов усереднене значення питомого тепловиділення для ссавців і порахував, що маса тіла теплокровної тварини на Землі не може перевищувати сім тонн. Це збігається з вагою наймасивнішої сухопутної тварини – африканського слона. В середньому слони важать від чотирьох до семи тонн, окремі екземпляри досягають десяти тонн, але їм вдається охолоджувати тіло завдяки велетенським пронизаним капілярами вухам. Ці вуха, по суті, збільшують площу поверхні, крізь яку тепло віддається середовищу. Слони, втім, не найбільші тварини на землі, самиці синього кита виростають до тридцяти метрів завдовжки та важать сто п'ятдесят тонн, що вберігає їх від перегрівання. Власне, саме середовище океанські глибини прохолодніше за африканську савану. І основне, вода має вчетверо більшу теплоємність, ніж повітря. Це означає, що за тих самих умов вона вчетверо ефективніше відбирає тепло з поверхні, яку омиває. Саме тому кити виростають такими великими, і саме тому вони швидко гинуть, якщо з якихось причин опиняються на березі, у буквальному сенсі згорають від тепла, що йде з їхніх нутрощів. Саме тому, до речі, рятувальники, які не намагаються зіштовхнути море китів, що викинулися на берег, безперервно поливають їх крижаною водою. Цікаво, що межа маси для великих тварин збігається з максимальною вагою найбільшого відомого науці хижака – королівського тиранозавра. Доросла особина виростала до тих самих семи тонн, що не дивно, оскільки ми точно знаємо, що Тірекс був теплокровним. Рівень метаболізму корелює з температурою, а в тиранозавра був надшвидкий метаболізм, оскільки в підлітковому віці він набирав по два кілограми на день. Для цього Тірекс мав споживати та перетравлювати немислиму кількість їжі, що неуникно супроводжувалося виділенням значної, виділенням значної кількості тепла. Немає жодного шансу на те, що тиранозавр з таким скаженим метаболізмом залишався холоднокровним. Проблема в іншому: тиранозаври не найбільші серед динозаврів, є група травоїдних завроподів, найбільші серед яких на кшталт аргентинозавра, Патиго, Патаготитана чи Завропосейдона важили близько сімдесяти тонн. Це, як ви розумієте, значно перевищує допустиму, допустиму межу в сім тонн, що означає, найлегше припустити, що завроподи були холоднокровними, бо не, бо не могли бути такими великими та теплокровними водночас, але не все так просто. Учені з'ясували, що кровоносна система, система завроподів вимагала теплокровного метаболізму. Гіганти на зразок аргентинозавра тримали шию вертикально, як жирафи, тож лише теплокровний метаболізм міг живити систему кровообігу достатньо потужно, щоб закачувати кров до голови на висоті п'ятнадцяти метрів.
І це ще не все. Американські палеонтологи визначили температуру тіла окремих завроподів за ізотопним складом шкаралупи їхніх яєць. Ідея виникла після експерименту з яйцями сучасних птахів, нащадків динозаврів. Виявилося, що вміст ізотопів вуглецю тринадцять та кисню вісімнадцять в шкаралупі залежить від температури тіла самки на момент формування яйця. Похибка під час аналізу становила всього один-два градуси. Палеонтологи, дослідивши шість яєць завроподів, знайдених на території Аргентини, встановили, що температура тіла самиць коливалася в межах від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти градусів Цельсія. Це щонайменше на десять процентів вище за тодішню довколишню температуру, тобто древні травоїдні гіганти були теплокровними, а важили десятки тонн. Як таке можливо, якщо коротко, ми не знаємо, може, завроподи мали особливий тип метаболізму, який не зберігся до наших часів і давав змогу пригальмовувати генерацію внутрішнього тепла, чи вони тривалий час перебували у воді, в такий спосіб охолоджували свої тіла, а може залишатися теплокровними та досягати колосальних розмірів завроподам допомагали ефективні легені, схожі на легені сучасних птахів. Вони були просто велетенськими і з численною кількістю відгалужень повітряних мішечків, що проникали навіть у кістки. Цей механізм дає змогу сучасним птахам всмоктувати кисень не тільки на вдиху, а й на видиху та літати в розрідженому повітрі. Завдяки цьому механізму неповороткі тиранозаври запасали енергію для вирішального ривка під час відстежування жертви, і цілком ймовірно, що саме цей механізм слугував сімдесятитонним завроподам для того, щоб позбуватися надлишкового тепла. Це наче слонячі вуха, тільки значно, значно більші за площею. Історія двадцять сьома. Лосиний тест. Це саме те, що вам потрібно, якщо ви хочете з'ясувати, наскільки добре ваш автомобіль зберігає стійкість на спробі уникнути зіткнення з перешкодою. Тест називають лосиним, тому що лось важкий і довгоногий, лобове зіткнення з ним надзвичайно небезпечне. Якщо на дорогу перед авто вибігає, скажімо, собака, удар може вийти сильним, але навряд чи люди в салоні через нього постраждають, натомість зіткнення з лосем може закінчитися трагічно.
Авто підкошує височенні ноги, після чого п'ятисоткілограмова туша влітає просто в лобове скло, оскільки лосі вискакують на проїжджу частину здебільшого на заміських трасах, їх доводиться оминати на чималій швидкості, лосиний тест імітує саме таку ситуацію. Для проведення тесту на спеціальному майданчику розставляють дорожні конуси, що позначають краї смуг і перешкоду. Тестовий автомобіль має на швидкості об'їхати уявного лося і тут таки повернутися на свою смугу, щоб уникнути зіткнення з автомобілем, який мчить назустріч. Тест вважають пройденим, якщо автомобіль обігнув перешкоду на швидкості не менше сімдесят, сімдесят кілометрів на годину і не зачепив жодного з конусів, не ввійшов у занос і не перекинувся. Лосиний тест уперше провели у Швеції на початку сімдесятих років минулого століття, хоча відомим він став лише тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. У жовтні того року шведський автомобільний журналіст Роберт Колін тестував щойно випущений субкомпактний хетчбек Mercedes А-класу. Порівняно високий автомобіль з короткою колісною базою під час тесту перекинувся на дах на швидкості шістдесят кілометрів на годину, що, вочевидь, було феєричним провалом. Колін зажадав зупинити продажі у концерні Daimler-Benz. Спочатку проігнорували вимогу, але зрештою визнали проблему та відкликали всі продані на той час автомобілі. На їхнє модифікування компанія витратила сто п'ятдесят мільйонів євро. Відтоді минуло чверть століття, сучасні автомобілі оснащують цілою низкою систем активної безпеки, антиблокування гальм, електронна система стабілізації, асистент екстреного гальмування, система розподілу гальмівних зусиль. Здавалося б, з усіма цими примочками нові авто мали би ставати щораз безпечніші. Так, на жаль, ні. З кожним роком дедалі більше нових автомобілів завалюють лосиний тест. І основною причиною цього є мода на спортивно-утилітарні автомобілі, так звані ес ю ві. ес ю ві з'явилися на початку дев'яностих, швидко набули популярності та наприкінці нульових уже були автомобілями найбільшим попитом на ринку. Упродовж дев'яти років від дві тисячі десятого до від, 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 упродовж дев'яти років від дві тисячі десятого до дві тисячі дев'ятнадцятого їхні продажі зросли вшестеро до двохсот мільйонів одиниць. На сьогодні кожен третій придбаний у світі автомобіль спортивно-утилітарний. Порівняно із седанами вони мають вищий кліренс і просторіший салон, і це дуже добре для пасажирів. Проблема в тім, що за такої конструкції центр мас автомобіля розташовується високо над дорогою, що негативно впливає на стійкість під час різких маневрів. Не згадуватимемо конкретних людей, проте можете самі зазирнути на YouTube і побачити, скільки відомих авто ганебно провалили лосиний тест.
Заради справедливості треба зазначити, що проблема є не тільки паркетників і кросоверів, ще один популярний нині тип автомобілів, електричні гібриди, також виявився неспроможним пройти лосиний тест. Більшість гібридних седанів збудовані на базі платформ, які розробляли для бензинових авто, тож абсолютно непридатні для розміщення під їхніми багажниками громіздких електричних батарей. Як наслідок, такий автомобіль веде під час маневрування й задні колеса втрачають зчеплення з дорогою. Яка мораль цієї історії? Ну, напевно, це не дуже добре, коли мода на певні речі переважає здоровий глузд. Звісно, більшість водіїв навряд чи коли-небудь наразяться на лося посеред магістралі, проте це не означає, що проблема надумана. Замість лося може бути пішохід або авто, що виїжджає з бокової дороги. Навряд чи цей ризик вартий кількох зайвих сантиметрів кліренсу чи трошки об'ємнішого багажника. Ну і на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.